Є жінки, які купують взуття і сумочки, а я <laughs> купую насіння і рослини. Бачите, отут в ньому є земля. Так? Бачите? О, в ньому є земля. А тепер подивіться, що я роблю. Я нічого не мию. <laughs> Я їм зі своєю солодкою землею. Колись я їх боялася, не любила. А тепер це мої неймовірні помічники. Зараз ми перемістилися на мій кишеньковий маленький городик, який займає під овочами і рослинами всього-навсього 120 квадратних метрів. Звідки я це так чітко знаю, бо таки в мене була одна гостя, яка не могла повірити і <laughs> переміряла все сама. <laughs> Тому тепер навіть я знаю точно, скільки з 120 квадратних метрів чого можна зібрати. Спитайтеся, що тут такого, чого ми знаходимося саме зараз на городику, бо зараз якраз вже, можна сказати, розгар сезону, та, де треба починати все сіяти і садити. А в мене неможливо це поки що робити толком, бо в мене, от бачите, є ще дуже цінні рослини, такі як рукола, наприклад. Ця рукола перезимувала. Значить, вона перезимувала в такому стані, я зараз попробую знайти вам, може, ще є десь маленька рослинка, меншенька. Такими кубками, як вона виростає, так вона і зимує. Особливо оця широколистяна, ось, бачите, потім можна буде ближче показати, сфотографувати. Цінність в чому? Цінність є в ось цих квітах. Зараз я зірву таку яскравішу, ось цю, наприклад. Найперше, цінність в тому, що це є неймовірні медоноси для бджіл, які є поруч, і вони тут живляться на них. А друга цінність – це є те, що це неймовірно смачно, це неймовірні, знову ж таки, мікроелементи, красива квітка до неможливості, подивіться, яка вона графічна, і вона дуже смачна. Тому я руколу навіть більше їм вирощую задля квітів, ніж задля ось цих листочків, скажімо так. Тому запрошую і вас не виполювати всю руколу зі своїх грядок, а поки ви перед посівом чогось вже традиційного для нас, ви вже будете мати свій зелений салат, зелений город. От, так що смачного всім! Дуже смачно. Подивіться, ви бачите, яка отут у мене маса червоного салату. Це Бурдовий ромен, такий міні-ромен, який я не сіяла. Я також залишаю насінник, який потім собі падає і саме все сіється. В результаті я маю розсаду готову, вже нічого для цього не роблячи, скажімо так. Мені сам салат зробив замість мене цю роботу. В результаті тут є десь понад 200 рослин, які я потім розсаджу понад край собі кожної грядки, і це буде красиво виглядати, і я вже маю готовий салат. Так само ось тут, бачите, оцей салат я не сіяла. Це насінник кинув насіння, це салат масляний, який коштує фантастично кошти, якщо купляти насіння. Я доводжу всі свої рослини до насіння, щоб я мала своє насіння. Як і збираю, так і маю насіння, насінники залишаю, які кидають собі насіння. І от я вже маю готовий салат.
А це два різні, чи це один?
Ні, це два різні. Оце. А оце якраз оцей салат, через який ви до мене, в принципі, приїхали, за що я дякую. Це називається варіанелла. Оце ви той салат зможете побачити, він в такому стані через зиму росте. Бачите, він вже малюсенький і вже кидає насіння. Тобто він в тепло взагалі не виносить. Він росте тільки в короткий день і в холодну пору доби, і в короткий день. Зараз він вже випускає, зараз ми побачимо далі, випускає насінники, і він вже не такий смачний. А так він грудень, лютий, березень, тобто це надзвичайно смачна зелена маса, яка не змерзає. Тобто під снігом йому нічого страшного. Я, правда, собі залишаю завжди одну-дві грядки, отам потім покажу, яку накриваю плівкою, для того, щоб я не відпорпувала зі снігу. І трошечки все-таки там тепліше, і в результаті я завжди маю взимку свій салат, не купуючи нічого, не ходячи на ринок чи в магазин. Тепер подивіться, на рахунок хочу розказати все підряд. Бачите, отут в ньому є земля, так?
Далі. 30 сантиметрів, отак.
Бачите? О, в ньому є земля. А тепер подивіться, що я роблю. Я нічого не мию. <laughs> Я їм зі своєю солодкою землею, тому що я дуже чітко впевнена, що тут немає ні міліграма хімії, ні міліграма нічого шкідливого. У мене рослини самі себе підживляють. Зараз ми обертаємося сюди і бачите, що в мене тут росте? Ріпачок. Кажете, що це таке? Типу, це агресивна рослина для ґрунту і тому подібне. Значить, цей ріпак у мене працював як сидерат. Через зиму він в мене виріс досить сильно. Я його доводжу також до такого стану квітів. Ну, з поля не раджу вам їсти, бо це хімія. А свій я можу їсти.
Це також в мене неймовірна зелена маса для смузі. І, власне, з тими от квіточками. Потім я беру цю зелену масу, зрізаю отак от ножем корінь, лишаю всередині, в ґрунті. Оце зрізаю. І ця зелена маса піде вниз в лунки для посадки картоплі. І це відразу є готове живе добриво для того, щоб картопля відразу отримала підживку всередині в ґрунті, скажімо так. А поки він росте, то я його ще трошечки під'їдаю. Щоб ви розуміли, що все органічно насправді. Тут в мене от один залишаю свій насінник порею. Потім це буде велика цибуля, збираю своє насіння, і я точно знаю, що воно зійде щіткою. Он плиска вже ходить, шукає там насіння. Ми там якраз висіяли на розсаду свій порей. І це дуже класно. Тепер дивіться, як виглядають насінники оцієї варіанели, що я вам тільки що показувала. От. Тобто вона вже зараз не така, як взимку, соковита і така прям жирна на смак. Але оці квіточки також є дуже смачними. Я, коротше, все з'їдаю. Всякі квіточка також дуже смачно. Минулого року в мене було дуже багато перезимувало брюссельської капусти, тобто, верніше, з позаминулого року. Цього року я просто її не з'їла, я її стільки не садила, але кале я завжди висаджую. І оце моє улюблене фіолетове кале. Причому, бачите, та? Це кале або кель, хто як називає. І так само оця історія, буду вас пригощати, пробуйте. Наскільки це смачно. Пробуйте. І я з вами частуюся.
Такий цікавий смак.
Ви питали, що таке ресторан на городі? Оце він.
Да, смачно.
Правда? <laughs> Ну.
І горошок навіть молоденький чимось нагадує.
Так, горошок молоденький, це точно, дуже подібний смак. І найцікавіше, і оці жовті квіти, ну, по-перше, воно красиво графічно, по-друге, ну, поєднання кольорів оцих фіолетового і жовтого. І по-третє, воно вже, знову ж таки, якщо зрізати постійно оці от квіточки, зривати, бачите, тут є пазухи. Завдання в рослини все одно видати насіння. Вона не загине доти, доки ви будете зривати квіти. Вона буде далі цвісти, бо вона має видати насіння, має видати своє потомство.
Можна постійно їсти квіти.
І можна постійно їсти квіти таким чином. Ну, оце вже 2 роки перезимувало в мене це кале, це третій рік цій кале. Тобто зараз вона прокинулася, вона така маленька, я її потім зрізаю. І вона, от, бачите, Зріжу оце, підуть оці квіти. Зріжу це, вона дасть звідси з тих пазух все одно дасть квіти і листя, скажімо так. От, тому, ну, єдине, що вона вон дуже височезна вимахала, це такий сорт, який дуже високий, більше для якихось великих полів треба шукати більш компактний мені сорт. Але, знову ж таки, смак листя і саме листя є дуже таке ніжне і дуже, дуже гарне. Це також маргаритковий чай і до сиру, до салату. Також дуже смачно. Тут кале в мене трошки інакше. Різні, це минулорічне, з осені посіяне, тобто він малесенький, він в мене тут так і буде собі рости через літо, потім його не впізнаєте, наскільки він буде великий і жирненький. Тепер запитаєте, та, прошу?
Покажи, як ви їсте ці білі квітки. Покажи, як ви їсте ці білі квітки.
Це і для чаю, і для сиру, і просто в салат, так як я люблю просто квіткові салати. Дуже класно просто з квітів, без зелені, без нічого. Це тоді дуже такий вибух смаку, скажімо так. Тут в мене росте, от бачите, в мене такий город, ну, мігруючий. Тут в мене росте рум'янок, як це називали наші бабці, та? Значить, це ромашка лікарська, та? От понюхайте, як воно, листя її пахне. Такий трошки пекучіше.
Але дуже цікавий смак.
Угу.
Це гриби частково.
Так. Такий, потім переходить в кріп, якийсь такий, тобто це взагалі, якщо от назбирати отаке різне оце листя, о, і тепер нарешті віддало смак ромашки.
Угу. Угу.
Угу. Тобто це з одної рослини ти отримуєш букет неймовірний смакових цей. А тепер уявіть, якби ви оце все там протушили, заправили, заперчили і так далі, і що лишається з тої рослини нічого.
Угу.
Тільки отак треба харчуватися. Це називається підножним кормом. <laughs> Тепер отут давайте. Чесно кажучи, ми ніби стільки років провадимо городину, але були здивовані тим, ми посіяли овес як сидерат. Ну, всі нормальні люди це, в принципі, роблять. Але ми якось не встигли його вчасно посіяти, запізно посіяли. Але виявилося не запізно. Він не встиг змерзнути. Він ось дав таку зелену масу, якою він витіснив повністю мокрець. Спеціально його не пополола, щоб ви його побачили. От мокрець. Бо там, де його не було, то в мене мокрецю було багато, але я мокрець також не знищую. Ну, це вже трошки задовго. Так не треба робити. Це вже задовго. Але мокрець, зелену масу я також повністю всю збираю для смузі, для салатів. Це взагалі варіанела, мокрець, рукула, кале, шпінати, мізуна. Зараз ми ще подивимося там, що ще в мене є. І оце все зимова зелень. Оце все ти взимку їш живу зелень, скажімо так. Тому Але там, де ми посіяли овес, мокрецю навіть натяку на це нема. Тобто це один зі способів також боротьби з мокрецем, ну, з такими бур'янами агресивними, скажімо так. Хоча для мене тут нічого бур'яну, в принципі, немає. Це чоловік мій архітектор, він сам будував цей хлівчик, сарайчик. Та, і так, якщо здалека там подивитися, <laughs> то він такий там посміхається, моргає, скажімо так. Сюди я згрупувала, позбирала з городу свою віолу, вона багаторічна. І вона сама сіється, дуже смачна також, попробуйте. Чорний хліб і сало до неї просто фантастично пасують. Пробуйте. Така пікантна злегка, так? От. Тут в мене моє міні-лавандове поле, як бачите. <laughs> Тут лаванда, і потім, ну, це от ці нарцисики потім зрізаються і піднімається лаванда. Скажімо так, і малина, трошки є малини. От. А оце також через зиму. Це вже подивіться, який він великий. Бо він зимував нормально, він взимку менший, звичайно. Це, знаєте, щавель криваво-червоний. Тобто він також через зиму я його збираю до салатиків, скажімо так. Тепер про зимуючі ще рослини. Також для мене стало відкриттям. І подивіться, як його люблять слимаки. Це також є, значить, визначником того, що рослина суперкорисна. Бо, до речі, слимаки, то, що там таке колюче, пекуче, то вони це не дуже їдять. А от таке всяке солоденьке, жирненьке, вони прекрасно їдять. <clears throat> Це шпінат японський. Шпінат японський, який дуже добре зимує, дуже пробуйте, дуже смачний. Ресторан на городі. Оце сіяла людина. Бачите? А там сіяла природа. Де краще посіяно?
Треба показати зразу, що
Там, де посіяла природа. Це я даю вже відразу відповідь. Пояснюю, як би ми не старалися, ми все одно там загусто якось посіємо. Це ми в природі нема цих рядочків, скажімо так. І тому я за оце інтуїтивне природнє ведення городництва, яке не навантажує, яке не потребує якогось там перенапруження, скажімо так, і тому подібне. Хоча у нас може бути ще інша серія, що нам потрібно для того, щоб вести город легко і просто, які собі засоби для цього потрібно зробити. Бо, от, наприклад, бачите, у мене стежки всі <clears throat> трав'яні.
Я їх стрижу, стрижу як газони. По-перше, немає болота, по-друге, дуже приємно босому собі тут працювати і ти собі в такому конкретному заземленні. По-третє, це естетично і красиво. Трошечки важко, трошечки важко. Десь от при такій погоді, оце квітень, червень, коли ріст трави є шалений, і це треба стригти щочетвертий день, щоб не запустити, щоб було легко стригти. Ну, можна стригти і що 2 тижні, але тоді буде важко стригти. А так краще що четвертий день. І отут, бачите, є отакі в мене штучки. Це для того, щоб була рівна лінія. Просто підрізав, підрізав, підрізав кожної весни, поки вона ще маленька, і завжди рівненькі стежки. Тобто це нема нічого складного, але, як на мене, красиво і естетично. Ще вам зараз покажу свій спосіб змішаних грядок. Бачите, так? Що це змішані посіви. Тобто це вже цибулька посаджена, яка буде рости в нас на головку. Я використовую завжди своїм чоловіком спарені ряди. От бачите, тобто відстань тут 15-20 см між рядами, і тоді йде аж 50 см. Це для того, що сюди добре попадає світло, сюди добре попадає світло, сюди попадає світло, сюди попадає світло. Поки підніметься оця рослина основна, то вже нормально собі заплодоносить редисочка. Редисочку зняли, тоді вже цибулька далі бере на себе свою роль, скажімо так. Знову ж таки, це через брак місця. От, бачите, шпінат, який був через зиму. Я просто навіть не встигла вас з'їсти, бо то нема коли це, то би так би сидів і їв. Тобто оце він перезимував. І навіть ще оцю зелену масу можна там потім зняти і там легенько протушити. Відкриттям для мене є, я думала, може це були теплі зими, але цього року в нас було мінус 18, ну, добрих декілька, 3 чи 4 ночі. Це достатньо для того, щоб оця рослина мізуна змерзла. Вона не змерзла. Вона не змерзла, вона вон видає вже також квіти і насіння. І вона через зиму в мене стояла зеленою, в принципі. Також вон, бачите, вона вся така обірвана, оце ми її так там йдеш і з'їдаєш, скажімо так. Так само ось тут оце один лишився цикорій. Це також в мене тут два рядочки його було, цикорію. Також зимує прекрасно, все як має бути. Ну, ця Вероніка, але це оця голубенька. Також вона добра і до чаю, і ну, люблю її, вона красива. І оця кропивка ляміум, це також дуже класний корисний дикорос. Також фантастичний до салатів, до зелених борщиків, там, до будь-чого, скажімо так. Тобто все, що в нас тут є, все їмо.
А ще зніміть такі ближнім планом, дуже красиві квіти.
Ну та воно таке живий городик зелений.
Ви подумаєте, що то бур'яни? Ні, це сидерати насправді. Це насправді сидерати. Дивіться, яка вона. Це я руку покладу для того, щоб ви... Оце вона перезимувала тут. І це вже вона тут виросте, дасть насіння. Мізуна ще японська гірчиця називається, інакше кажучи.
А оце червона.
Це також японська гірчиця, широколиста, пурпурна. Також вона перезимувала все, як має бути. Це повзучка пурпурна, аюга репенс. Також її можна їсти, але смакових якостей вона якихось неймовірних немає, скажімо так. А оце вона потім виростає величезні лопухи, величезні. Чоловік часом трохи на неї злиться, бо він каже, що вона дуже тінить, все, це вона ще дуже маленька. А так вона виростає, у мене є фотографії, що ну просто отак от один листок на пів руки, скажімо так. Воно дуже смачне, воно якраз дуже класне для таких всяких ролів там, чи чого, там в нього замотати, та в нього загортати там і м'яско, і або сирчик, ну хто що любить.
І велике, і маленьке. А, в нього загортати.
От артишок, який також гордо перезимував мінус 18. Він в мене вже тут третій рік. От висаджений, не, ну, тобто я робила сама розсаду, насіння. Він в мене тут тільки один, бо я не маю місця, бо це виростає величезна рослина. Тобто тут, бачите, я навіть нічого не можу посадити, бо він, ну, займе оцей весь простір потім. І треба його, оце єдина рослина, яку я мушу підв'язувати, підпирати, бо він дуже величезний виростає, скажімо так.
І що з нього ви їсте?
Ну, цю квітку, та, тільки квітку їсть.
А листя не їдять.
Ні, листя, на жаль, не їдять, але воно просто дуже графічне і дуже цікаве. Тут у мене повзаюча м'ята, це кучерява, тут різні в мене є. Там ще перцева була. От тут лимонна оця меліса. Спаржу ми вже трохи з'їли, але вон ще щось долазить. От, спаржа. Вон поз'їдали трохи, але вона тільки-тільки вон вилазить ще. Тут у мене 4 кущики. От. Тобто я хочу показати, що скільки всього можна виростити на малюсінькій площі. Все разом, тобто це змішані посадки. Також я його не викопую, і от вже є маленькі оці пагінці, я їх потім собі вирізаю, і воно прекрасно до рибки, чи знову ж таки до смузі, і він все одно наростає, наростає, наростає. Тут потім такою великою в мене подушкою росте, тобто він зимує, нічого я не викопую і наново не підсіваю. У цьому фенхелю вже, дай Боже, напевно, 5 років, який отут на місці росте в мене, на одному місці. Ось він перезимував, от внизу ті такі трошки, давайте ми знімемо нашу яглицю улюблену.
От, бачите, це ті листочки, які через зиму були, які тримали зелену масу, а оце вже все пішло супер в ріст. І це отой японський також мангольд, ой, не японський, італійський, перепрошую, італійський мангольд, який потім має такі величезні, широчезні оці ще стебла, які також є дуже смачними, як і в сирому вигляді, так і на маселку тушені. І молоді листочки, само собою, також дуже смачні.
А скільки на одному місці він може рости?
Ну, в мене 3 роки ріс. 3 роки ріс, так, 3 роки. Це третю зиму він тут перезимував. Кале також дуже добре зимуюча рослина. В мене на одному місці, отам в огірках був, що 6 років проріс, оцей вже третю зиму тут зимує. Оцей третю зиму тут зимує. Але вже буду його забирати, бо в мене тут буде селера, він, на жаль, буде йому заважати. Можна сказати, це назвати лінивий город, чи як. Тобто тут в мене в минулому році росло бураго разом з картоплею, от ще картопля вирішила вирости. До речі, про картоплю. Є ще такий метод, що не всю картоплю викопують. Ну, я просто не маю тут можливості це проекспериментувати. І яка вона собі там росте і наростає, і ну, от таким повзаючим моментом, тобто не обов'язково її садити, <laughs> скажімо так. Тобто оце ж минулорічна картопля виросла, вона точно дасть якісь плоди. Я вічно хочу це спробувати зробити, ну, але ну, перемагає все-таки, що треба все правильно зробити. А тепер вернемося до бураго, тобто тут в мене росла огіркова трава, от кинула насіння, вже не треба мені нічого зараз сіяти, воно гарно простратифікувалося і здорова рослина виросла, ось я маю розсаду, тепер собі розсаджу там, де мені потрібно. Огіркова трава, знаєте, що це дуже корисні квіти і листя дуже смачне, як шпінат тушиться. Тут також от нагідки, це дуже класна інсектицид, рослина-інсектицид. Це ще також тут можна говорити довго і багато про ці всі рослини, про там чорнобривці, але чорнобривці якось так не сіються добре. А от ногітки от самі також насіялися, і за тим самим принципом я їх просто попересаджую там, де мені потрібно. І от називається город для лінивих, скажімо так, і для тих, хто не має часу. Щоб ви розуміли, чому я так кажу, бо городу я, в принципі, присвячую, ну, максимум 2 доби на тиждень, це за щастя, якщо я, ну так в сумі, якщо я маю таку можливість. А так, насправді, це 3-4 годинки там, ну, прекрасний час, коли в 5 ранку світає, і оце 4:30 ранку прийти на город, з 5 до 9 ти вже все зробив і пішов гордо собі там на роботу, на інші перемоги.
Всі салати, шпинат, пак-чой, мангольд насправді краще садити, сіяти в кінці серпня місяця, але треба дивитися по температурі, по погоді. Якщо дуже тепло і посуха, то краще до середини вересня, але не пізніше, ніж 20 числа вересня. Чому? Тому що рослина має дати зелену масу і ще має трошечки вирости хоча б 2-3 листочки справжніх. Тоді вона має силу зимувати, тоді вона не змерзне. Також я залишаю ті рослини, які є досить дорослими. Я не всі рослини збираю, я їх залишаю, і вони тоді також дуже добре зимують. І під час більш-менш теплої зими, звичайно, коли мінус 20, то ви нічого не зберете, скажімо так. Але коли температура там мінус 5, мінус 10, то, в принципі, зелень нормально збирається, особливо варіанела. З нею на диво нічого не відбувається, вона взагалі не хрустять листя, не замерзає, ні нічого. Тобто основний посів серпень, середина вересня, для того, щоб була зелена маса. Влітку, в принципі, висівається сама варіанела, сама висівається, вона через літо гріється, і основні її сходи є десь в жовтні місяці, бо вона хоче оцього холоду. Шпінат також серпень-вересень, пак-чой серпень-вересень, лобода вересень-жовтень, скажімо так, що залишиться, то перезимує. Насіння ще також добре стратифікується і дуже рано весною зійде. Ну, що я ще забула сказати? І ще раз наголошую, що не всі рослини треба збирати. Тобто залишайте ще щось своїм братам меншим, і вам взимку також дістанеться тоді. Пшінка або болгарське зілля, що називається. Вона коли цвіте, то так, вже її їсти не треба. Але до цвітіння вона надзвичайно смачна, я її їм і до сих пір жива. Гриби. Якщо їх їдять слимаки чи миші, апріорі вони не отруйні.
Угу.
І все. Так само і тут. Його їдять слимаки, тобто як воно може бути отруйне?
А коли вона зацвіте, то вже не їдять?
Ну от вже не їдять, бачите? Буквально я на тих вихідних, от вже всі оці листочки отакі салатові м'ягенькі, вони вже їдять сирими, зовсім маленькі, десь в кінці березня, напевно, там залежно від погодних умов, скажімо так. А ось такі листочки якраз заготовляються вже собі на зиму чи там на літній сезон. Я їх, як шпинат, я їх легенько притушковую і використовую.
Використовую в зелених борщах і в налисниках. Це надзвичайна кладізь мікроелементів, вітамінів, заліза, тобто це і ніяких БАДів вам не потрібно. Тобто все, що росте біля вас, це все росте.
А тоді скажіть, цей стебло його обривати, коли ви ставите його в морозилку, чи ні? Тобто до якого місця?
Ну так, я отаким чином, ось таку оцю зелену масу, ну тому що стебло, воно все-таки трошки вже твердіше, скажімо так, але стебло можна ще також використовувати і в смузі, воно дуже добре. Боротьба з яглицею, якщо у вас її засилля, якщо ви постійно, секрет в цій боротьбі, якщо ви постійно зриваєте зелену масу в рослини, відповідно, вона не має чим живитися, скажімо так. Одне з джерел живлення ми знищуємо. Відповідно, рослина слабне і таким чином вона зникне вам, скажімо так. Тому один зі способів просто не треба переривати всю землю, корінь витягувати. Просто стабільно зривати зелену масу і все, і цієї шкідника в вашому саду не стане.
І з'їдати її.
А ще краще її не просто виривати, а брати, морозити в смузі і з'їдати, і це буде дуже здорово. Є таке прислів'я наших предків: все, що росте в тебе під ногами, на твоєму подвір'ї, Бог тобі дав для твого оздоровлення. І так воно і є. Яглиця, до речі, є вісником того, що у вас дуже хороший і живий ґрунт. Яглиця на бідних ґрунтах буде рости в'яло, скажімо так. Так що не так все погано насправді. І от таким чином просто забираєте зелену масу, і ви вже її не побачите.